Інсталяція, яка поєднувала українську культуру та природу. В середмісті Івано-Франківська дерева одягнули вишиванки. Таку мистецьку акцію приурочили до Дня Незалежності. Продовжить тему Тетяна Дадак.
У сквері Міцкевича п'ятнадцять стовбурів дерев одягли у полотна, які стилізовані під українську вишиванку у червоно-чорних кольорах.
Наш центр сучасного мистецтва разом з викладачами художньої школи е, набивали це. Потім це все висихало, пресувалося. Орнамент. Ви бачите, є квіти, які символізують практично різні регіони нашої України. Є хрестик, це тобто, де більше вишивається у нас тут на, на Прикарпатті.
Акцію назвали «Вишиваний Франик», адже великий каменяр і сам часто одягав сорочку.
Франко дуже любив вишиванку і ще з маринаркою, і з піджаком любив носити. Таку моду тоді задемонстрував українському суспільству. До речі, тоді не так часто одягалася вишиванка, особливо інтелігенція, особливо в містах. І тому ми хотіли підкреслити силу вишиванки.
Аби популяризувати українські традиції, також запустили фото-челендж. Мешканців і гостей міста закликають робити світлини біля вишиваних дерев та ділитися ними у соцмережах з хештегами «Вишиваний Франик».
Мені дуже подобається оцей такий захід, і я спеціально до цього заходу оділа таку вишиваночку під мій цей лук, і дуже люблю такі вишиванки, День Незалежності.
Сфотографувалися тут і туристи з Одеси.
Зараз всі люблять українське, треба підтримувати українське в ці тяжкі, важкі часи. А це дуже добра акція.
Мистецька інсталяція триватиме до вересня.